Добрий вечір.
Доброго вечора.
Скажіть, будь ласка, ви були в аеропорту скільки часу? Як ви взагалі туди потрапили? Тому що ми, наприклад, були в селищі Піски, і нас бійці відмовилися вести туди, сказали, що це надто небезпечно, обстрілювали тоді. Як вам вдалося потрапити?
По-перше, я дуже радий, що вас туди не пустили, і що ви...
<laughs> Всі раді.
Інакше так би сталося, можливо, що зараз би ми з вами не спілкувалися. От, а як я туди потрапив? Я потрапив туди разом з добровольчим українським корпусом, про яких я зараз знімаю новий фільм, який буде називатися «Добровольці Божої чоти». Разом ми... До цього я знімав їх в розташуванні, знімав їх кілька разів у Пісках. І настав час потрапити туди, про що постійно точиться розмова в нашому фільмі. Це був аеропорт.
Угу.
Ось, ми приїхали туди разом з колонною військових на броньованому мікроавтобусі. Після повернення з аеропорту в автобусі дірки з усіх сторін, наскрізні, всякі різні, але тим не менше вдалося навіть повернутися на ньому назад. Пробув я там в аеропорту 5 днів.
І 5 днів.
Так.
Що їли? На чому спали? Я знаю, що там, ну, доставляють їжу, так? Часто Юрій Бірюков, який крила Фенікса, ми всі про нього знаємо, волонтер, так, розповідає, що туди доставляють бійцям, але ми знаємо, що там дуже і дуже гаряче. Ну, це чутно було, наприклад, в Пісках, що поїсти там не зовсім є час, насправді. Розкажіть, як там побут влаштований, хто ці люди, які там воюють?
Стосовно їжі, ми привезли з собою пів мікроавтобуса продуктів і ділилися в тому числі навіть з солдатами, тобто це було не лише для правого сектору, а й для добровольчого українського корпусу, а й для солдатів, бо насправді там всі їдять з одного казана, точніше казана навіть як такого немає, тобто всі їдять на колінці з якоїсь там банки-шкарабанки, що на ходу встиг відкрити. Дуже доречним був той кульок шоколадок, який я привіз, тому що хлопці, кожен, кому я вручав цю шоколадку, відразу з такого сумного і суворого, відразу радість, посмішка. Ось. І друге, що в кишені було, це такий теж кульок серветок вологих, кожному видавав пачку серветок, бо там всі чорні ходять, як негри.
Угу.
І навіть такий смішний жарт був, що коли ми повернулися звідти, такі чорні, де були хлопці? В аеропорту. Вони кажуть, а куди літали? Ну, тому що такі засмаглі, значить.
А знаєте, що мені казали? Ми там чекали, ми там спілкувалися в Пісках з одним, мабуть, глядачі чули, бачили його, як він картоплю смажив в аеропорту Росомаха, теж з добровольчого українського корпусу. Я не знаю, чи ви його знімали, такий молодий хлопець зовсім.
І він повернувся в Піски, я кажу, ну що, коли назад? А він каже, та чекає маршрутку в аеропорт просто, от приїде транспорт і я...
Ну, власне, там попутку, а не маршрутку, попутку.
Так, попутку, так, каже, чекає попутку в аеропорт. Тобто такі там жарти ходять. Насправді все дуже не смішно, але, мабуть, ви це теж відчули. Ви зараз розкажете, що на війні треба багато сміятися, тому що іншого виходу, в принципі, немає, мені здається.
Та там взагалі всі гумористи такі, якщо не ти смієшся, то над тобою.
Так.
Тобто реально там жарт на жарті і жартом поганяє. Я такого почуття гумору давно не зустрічав, і там регіт, коли не треба зовсім скрадатися і тихенько, то всі намагаються жартувати, тому що те, що ти бачиш довкола, це, звичайно, дуже сумно і страшно, і зовсім не гарно. Ось. А якби завдяки цьому позитиву, завдяки цій енергії, яка струменить із хлопців, звичайно, вони можуть продовжувати цю боротьбу.
Леоніде, а що вони кажуть про те, що їх називають, власне, кіборгами? Я думаю, що вони вже знають про це. І що вони говорять про своїх противників? Бо я знаю, що іноді там бої точаться вже в одному коридорі фактично. Так, буває таке, що підходять і, тобто, контактний бій взагалі відбувається.
Так, гранатами вже бої йдуть, тобто досить близько. Що про кіборгів, там в фільмі у нас є такий смішний момент, не знаю, увійде чи ні, коли командир дзвонить і каже, підкріплення треба було би привезти. Він каже, ну перекинь сюди бійців, там каже, десяток. І там той, видно, питає, кого? Ну кого? Кіборгів мені закинь, каже, кіборгів. Ось. Тобто, звичайно, туди їдуть ті, котрі вже розуміють, чого вони туди їдуть, на що вони їдуть. В більшості своїй навіть в регулярних частинах це добровольці, тому що примусово в таке місце нікого не закидають, бо знають, що людина, якщо не свідома цього, вона буде там деморалізована і не зможе справлятися з бойовими задачами.
Я теж, до речі, це чула. Ми спілкувалися з 93-ю бригадою, яка також є в Пісках і в аеропорту, і вони нам розповідали, заступник командира, про те, що так, тільки добровільно їдуть в аеропорт, ніхто нікого не змушує туди їхати. Але я побачила, може ви підтвердите, спростуєте, що є і хлопці з інших батальйонів, які зараз не є в аеропорту, і добровольчих інших, які просто з своїх батальйонів їдуть спеціально в аеропорт, щоб допомагати хлопцям, щоб воювати пліч-о-пліч з ними. Тобто такі люди навіть.
Я чув про це, але особисто не бачив. На той момент, коли я там був, 93-я якраз вийшла, була 79-та, і потім прийшла на підмогу 95-ка. І вийшов якраз звідти ще оцей Кіровоградський полк. Ну, тобто там була ротація якраз.
Спецназу. Угу.
Так, в цей момент якраз була ротація, і от на той момент, коли я перебував, там була 79-та, 95-та і батальйон правого сектору добровольчого українського корпусу.
Скажіть, що вас найбільше вразило в хлопцях? Це ж, ну, просто, ну, так неймовірно, що люди в абсолютно дуже стресовій, м'яко кажучи, ситуації, так, вони там якось живуть, прямо таки живуть, так, щось їдять, якось жартують, там якісь відео вони пересилають, так, вішають прапори. Що вас найбільше вразило? І може хтось, може якісь історії вас найбільше вразили там?
Мене вразила історія, що хлопці телефонують, ну, тобто час від часу їм телефонують батьки або дружини. А оскільки вони морозяться від того, що вони в аеропорту, а взагалі на війні, а особливо в аеропорту, вони верзуть всяку нісенітницю, тобто намагаються, щоб було не чутно вибухів, там десь закутуватись так тихенько.
Угу.
Ось. А особливо от у нас там є зараз трейлер, ми в інтернет виклали цього фільму майбутнього. І там, будь ласка, там у нас, значить, зняли хлопця, який з дружиною розмовляє.
Ми зараз його покажемо після розмови.
Сподіваюся, ми його не підставимо тим, що все-таки це викладемо, бо він герой і важливо, щоб його рідні знали про це. Ось, тобто він телефонує і дружині і розказує, да, я зараз там десь на полігоні, каже, зараз у нас ще обід буде, так що я тебе цілую, там всі діла, от, і кладе слухавку, бере РПГ і йде шурувати по танку.
Ясно. А хто взагалі, ну, з добровольчого українського корпусу? Там ж також дуже різні люди. Є зовсім молоді, я знаю, є там старші, насправді, є як з Криму, так з Донбасу, так і з Західної України. Кого ви там зустріли?
Ну, я з цими хлопцями якби пройшов в різних місцях задачі і бачив різних їх там, справді, там і Луганськ, і Краматорськ, з усіх міст, там, з усіх міст України представлені хлопці, схід, захід, всі вони працюють на одне, разом. І мене більше вразило не звідки вони походять, а їхня цивільна діяльність. Командував на той момент режисер дитячого театру. І це було просто настільки круто, тому що він завдяки своєму акторському таланту зміг переконати всіх в тому, що він дійсно сильний командир, за ним просто <laughs> пішли всі, в тому числі військові, все, і вдалося відбити новий термінал, який був на той момент втрачений.
Ага.
І це, ну, він був втрачений буквально на там якихось півгодини, але його повернули завдяки тому, що дійсно ось цей режисер дитячого театру скомандував атаку.
Угу. Леонід, я дуже дякую вам. У мене останнє питання до вас, бо не маємо так багато часу. Питання взагалі, чого ви вирішили знімати цей фільм? Ну, зрозуміло, всі хочуть знімати про героїв, ви режисер, аеропорт зараз найважливіше. Але, по-перше, мабуть, було страшно. Друге, чому саме про добровольчий український корпус? Чому вас зацікавила саме ця історія їхня?
Після того, як я зробив цей фільм «Війна за свій рахунок», поїхав його показувати хлопцям своїм в Національну гвардію.
Угу.
Приїхав, побачив, я думав, що почну знімати відразу там нову історію. І шукав якби цю історію. Намагався за неї зачепитися. І так сталося, що один з тих, з ким я їхав туди, він збирався залишитися в розташуванні з тим, щоб потім їхати в Піски, мій товариш. Ми приїхали туди, і я побачив те, що я шукав. А шукав я ось дисциплінований батальйон, де люди не будуть бухати, де не будуть вони марширувати строєвим кроком туди-сюди ходити. Ось, де не буде такого виконувати не обдумуючи, де все буде обдумуватися і обговорюватися, і виконуватися дуже свідомо, от, де люди будуть справді патріоти. І врешті я знайшов такий батальйон, це добровольчий український корпус. Мене це дуже вразило. Тоді я звернувся до провідника Дмитра Яроша, показав йому свій попередній фільм, він дуже уважно подивився, взагалі реагував настільки емоційно, сміявся, коли було смішно, дуже так переживав, аж сльози на очі, коли були сумні моменти в фільмі.
Угу.
Подякував за фільм і сказав, що був би радий, щоб був зроблений такий фільм. І, ну, якби я спитав його, чи не проти він, щоб я зняв фільм от, про добровольців українського корпусу, він сказав, звичайно, був би дуже радий. І так сталося, тобто таким чином я отримав зелене світло на те, щоб знімати. І коли мої персонажі, котрих я вже вів в той момент, вони вирушили в Піски, я поїхав за ними, а далі вони вирушили в аеропорт, і якби так треба було їхати вже за ними.
Леоніде, дуже дякуємо вам.